дев'ятнадцятеро людей поранені унаслідок обстрілу Донеччини протягом доби. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. шістнадцятеро людей отримали поранення в Кураховому. Окупанти вдарили керованою авіабомбою просто по центру міста. Ще троє людей постраждали унаслідок обстрілу Покровська. Загалом, підбиває підсумки Філашкін, з початку повномасштабного вторгнення Росії на Донеччині загинуло тисяча вісімсот сімдесят п'ять мирних жителів і більше чотирьох з половиною тисяч отримали поранення. І це без врахування жертв в Маріуполі та Волновасі. Ці міста нині під тимчасовою російською окупацією.
З нами на зв'язку Павло Дяченко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області, учасник евакуаційного загону «Білий янгол». Вітаємо, пане Павле, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, хотілося б дізнатися останні цифри по еваку... евакуйованим на Донеччині. Як взагалі ця робота ведеться, наскільки вона є на даний момент складною і все ж таки з огляду на ситуацію на тому ж Авдіївському напрямку, чи погоджуються люди на евакуацію?
А, ну так, дійсно, ви сказали, що евакуація складна, вона дійсно складна. А, на жаль, ми маємо такі моменти, коли люди погоджуються на евакуацію вже коли вони отримали травми. А, травми від російських обстрілів, а це таке, що не вщухає, ну, взагалі. Тобто ми бачимо, що б'ють ракетами. От якщо брати до уваги останню добу, то це е, нічний обстріл Мирнограда, е, ранковий обстріл Покровська, вдень вгатили по Курахове, це шістнадцять осіб, тільки там зазнали поранень. Е, і це все цивільні. Е, і ну, от люди е, травмуються, бувають випадки, коли гинуть, і з прифронтових районів, куди доїхати, ну, навіть дістатись дуже важко. І люди розуміють це все тільки коли травмуються. От у нас Мар'їнський напрямок, поліцейські Білого Янголу виїжджають і останнім часом, ну, вивозять тільки, ну, одного пораненого, іншого пораненого, жінка, чоловік. Тобто люди знаходяться, вони, ну, в тих населених пунктах, вони розуміють про небезпеку, але, ну, все ж нехтують цим. І вже виїжджають, коли їх доставляють до медичних закладів. А так евакуація триває і з Авдіївського напрямку, Очеретинська громада, там по прифронтових населених пунктах працюють як екіпажі Де Ес Ен Ес, так і поліцейські Білого Янголу. Постійно проходить евакуація. Ну, сказати так, що На жаль, люди виїжджають там, беручи з собою тільки декілька невеличких там пакетів, сумок, тому що від обстрілів е, лишаються майже всього. Це і будинки.
Пане Павле, я знаю, що «Білий янгол» займається не лише евакуацією, а в разі, якщо люди все, все одно лишилися і вони загинули внаслідок обстрілів, то ви займаєтеся і похороном також. Розкажіть, в яких умовах це відбувається, тому що вогонь безперервний. Як можна віддати останню шану?
Ну, безпосередньо похорон, звісно, ми не організовуємо, але намагаємось максимально з лінії фронту забирати тіла загиблих цивільних, ну, коли це дозволяє безпекова складова. Ми розуміємо, що коли обстріл не вщухає, коли це взагалі там іде просто пекло, то, да, бувають випадки, у нас є розуміння, що деякі там ділянки населених пунктів, куди ми фізично не можемо дістатися. Ну і просто приїхати і не буде можливості, ну, щось навіть зробити. То, да, логічно, в такі населені пункти, там на такі території ми не їдемо. Але максимально намагаємось навіть загиблих забрати, передати до е, моргів, щоб було встановлено обставини загибелі, там, які тілесні ушкодження люди отримали, ну і вже потім, щоб родичі могли поховати.
А, і ще тоді хочеться запитати, сам «Білий янгол» як ініціатива запрацювали ви, якщо я не помиляюся, в грудні двадцять другого року. Ще тоді міністром ем ве ес був Денис Монастирський, нині покійний. За цей час скільки ви втратили своїх побратимів, коли вони намагалися врятувати життя інших?
Ну, на щастя, такого не було. Є, звісно, травмування, влучання по транспортних засобах, коли хлопці їдуть на евакуацію або на доставку гуманітарки. Були і поранення, і ну, уламками снарядів, були і контузії, ну це таке вже можна так віднести це до звичного. Але, на щастя, всі живі і продовжують виконувати свої обов'язки.
Пане Павле, коротко попрошу прокоментувати обстріл аві... авіабомбою Курахового, центр Курахова напередодні. Так, щонайменше поранено шістнадцять людей, багато багатоповерхівок теж зазнали ушкоджень. А останні цифри по постраждалим і чи підлягає відновленню житловий фонд?
Ну, по останнім цифрам так у нас і залишається, шістнадцять осіб поранено. Ну, це було В, в день. Це було в день. Це взагалі, ну, це такий підступний удар. І це керована авіабомба, от для розуміння, та це ФАБ п'ятсот, це просто півтонни, півтонни вибухівки, воно летить, прилітає, і по масштабам руйнувань, ну, всі багатоповерхівки, які знаходилися от в зоні ураження, вони всі без вікон. Тобто людям потрібно зараз це все відновлювати, щось забивати якось, ну, тому що погода ще доволі так холодно і потрібно якось там зберігати тепло в приміщеннях. Це, якщо так казати, да, сухо, що просто там потрібно забити вікна, де подекуди повилітали двері, там потріскали стіни. І ось, ну, таким чином, ну, багато, багато пошкоджень, і військова адміністрація, це все буде, ну, людям допомагають. Таку ж саму ситуацію ми бачимо і в Мирнограді, і в Покровську. Тобто на місцях прильотів зразу е, працюють служби, е, до, надається допомога людям в усуненні. Поліцейські парамедики буквально там за дві-три хвилини приїхали під час обстрілу Покровська, ракетного обстрілу. Люди були поранені, отримали пошкодження в основ... ну, в основному це уламками скла, тобто або елементів меблів якимось, да.
Угу. Осколки, так.
І все одно на, швидко надалась допомога, людей доправили до медичних закладів.
Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо за те, що включилися в марафон «Єдині новини» і розповіли про ситуацію, зокрема, якою вона є. Павло Дяченко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу комунікацій Національної поліції в Донецькій області, учасник евакуаційного загону «Білий янгол» був з нами.